Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. І так, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось цю іграшку. Вона зв'язана із полухлопкової ниточки, я ж буду в'язати, як завжди, із тоненького велюру. Матеріали, які буду використовувати, я напишу внизу під відео, щоб не гаяти час на це все роздивляння номерочків і кольори. А ми краще з вами одразу будемо приступати до роботи. Тож, перед початком, як завжди, бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, поїхали! Беремо гачок, ниточку. Спочатку ми з вами зв'яжемо основну детальку, потім зв'яжемо крильця, ротик, очі і ніжки. А почнемо в'язати з верхівочки, тобі ж із бургера. Кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. Або ж, так як я завжди роблю 2 повітряні петлі і в другу від гачка набираю 6 стовпчиків. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Пров'язали, відмічаємо початок нового рядочка і другий ряд ми пров'язуємо 6 прибавочок. Одна прибавочка, друга, третя і ще 3. Давайте пров'яжемо самостійно. Так, є. Відмічаємо з вами початок нового ряду і пров'язуємо з вами третій ряд, стовпчик без накиду і прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка. Стовпчик без накиду, прибавка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо. Четвертий рядочок ми пров'язуємо з вами 2 стовпчики без накиду, 1, другий і робимо прибавку. Знову повторюємо 2 стовпчики без накиду, 1, 2 і прибавка. І так повторюємо по колу до кінця рядочка. В кінці ряду повинно вийти 24 стовпчики без накиду. Пров'язуємо.
Так, п'ятий ряд ми пров'язуємо з вами 3 стовпчики без накиду, другий, третій і робимо прибавку. І таких повторень по колу ми робимо 6. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, є. І шостий рядочок ми з вами пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, 2, 3, 4 і робимо прибавку. Знову повторюємо 4 стовпчики без накиду, 2, 3, 4 і прибавка. І так повторюємо до кінця рядочка. В кінці ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. Потім сьомий рядочок ви пров'язуєте по колу без змін по 36 стовпчиків і зустрічаємось. Так, пров'язали. Восьмий рядочок ми пров'язуємо з вами 1, 2, 3, 4, 5 і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду восьмого повинно вийти 42 стовпчики без накиду. І потім 9 і 10 ми пров'язуємо з вами по колу без змін по 42 стовпчики без накиду. На останньому стовпчику 10 рядочка ми робимо зміну кольору на червоний. Все, пров'язуємо. Так, пров'язали. На останньому стовпчику робимо зміну кольору. Коричневу ниточку я не відрізаю, а продовжуємо з вами далі в'язати. Тепер ми з вами пров'язуємо 11 рядочок по колу без змін, по 42 стовпчики без накиду, але за задню стіночку петлі. За задню стіночку петлі. У нас з вами петелька ділиться на дві стіночки, одна йде ближче до нас, ось її видно, а друга йде далі від нас. І ми, та, що далі від нас, ми пров'язуємо за ту півстіночку. Пров'язуємо по колу по 42 стовпчики без накиду. Все, пров'язуємо. Так, пров'язали до кінця. Відмічаємо з вами початок нового рядочка і 12 і 13 ми пров'язуємо по колу без змін червоним кольором два рядочки по 42 стовпчики без накиду. Тільки вже за обидві стіночки. За обидві стіночки. На останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на коричневий. Все, пров'язуємо.
Так, пров'язали з вами, відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами 14 ряд, 5 стовпчиків без накиду, 2, 3, 4, 5 і робимо убавку. Знову повторюємо 5 стовпчиків без накиду, другий, третій, четвертий, п'ятий і убавка. І так повторюємо до кінця рядочка. Пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами початок нового рядочка і 15 ряд ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду і робимо убавку. 2, 3, 4 і робимо убавку. І так повторюємо до кінця рядочка. Пров'язуємо. Так, пров'язали з вами. На останній убавочці ми робимо зміну кольору на колір тіла. В мене він буде молочного кольору. І так, відмічаємо з вами початок нового рядочка і пров'язуємо 16 ряд. За задню стіночку петлі ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, 1, другий, третій і робимо убавку. Знову повторюємо 3 стовпчики без накиду і убавка. І так пров'язуємо до кінця рядочка. Так, пров'язали з вами, зробили зміну кольору на колір вашого каченя. Каченя, здається, чи витятко, цыплятку, то цыплятку. І так, пров'язали з вами. На останній убавочці робимо зміну кольору на колір тіла. Ви ж обираєте для себе, яким у вас буде кольором сама іграшка. В мене вона буде сіренькою. І так, 16 рядочок ми з вами пров'язуємо за задню стіночку петлі 3 стовпчики без накиду, 1, другий, третій і робимо убавку. Знову повторюємо 3 стовпчики без накиду, 1, другий, третій і робимо убавку.
І так повторюємо до кінця рядочка. Так, є. Відмічаємо 17 рядочок і пров'язуємо з вами за обидві стіночки 3 стовпчика без накиду, 2, 3 і робимо прибавку. Знову 1, другий, третій і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. І потім 18 ви пров'язуєте по колу без змін по 30 стовпчиків. І зустрічаємось. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами початок нового рядочка, це 19 ряд. Ми пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 4 і робимо прибавку. Знову повторюємо 4 стовпчики без накиду, 2, 3, 4 і робимо прибавку. І так повторюємо до кінця рядочка 4 стовпчики без накиду плюс прибавка. В кінці ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. І потім 20 рядочок ви пров'язуєте по колу без змін по 36 стовпчиків. І зустрічаємось. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами 21 рядочок і пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. І потім 22 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 42 стовпчики. І зустрічаємось. Так, є. Відмічаємо з вами 23 рядочок і пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і робимо прибавку. І так повторюємо по колу 7 разів. В кінці ряду повинно вийти 49 стовпчиків. І 24 ви пров'язуєте по колу без змін по 49 стовпчиків. І зустрічаємось. Так, пров'язали ці рядочки. Відмічаємо з вами 25 ряд і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і робимо прибавку.
Так повторюємо по колу 7 разів. В кінці ряду повинно вийти 56 стовпчиків без накиду. І потім з 26 по 31 включно ми пров'язуємо по 56 стовпчиків без накиду. Це виходить 6 рядочків. Давайте пров'яжемо цей рядочок з прибавочками і потім ще 6 по колу без змін по 56 стовпчиків без накиду. І зустрінемось. І так, пров'язали з вами ці рядочки, ось така ось деталька виходить. А далі ми з вами вже будемо закривати низочок і, як би сказати, основна деталька буде готова. Але перед тим, як почати рядочки з убавочками, ми з вами повертаємося до 11 рядочка, там, де ми з вами в'язали червоним кольором за задню стіночку петлі. Зараз ми будемо робити обв'язочку за передню стіночку петлі. І так, приєднуємо ниточку до початку рядочка і обв'язуємо таким чином. По схемі йде так, що ми пров'язуємо стовпчик без накиду, робимо повітряну петлю і пров'язуємо в наступний стовпчик без накиду. Я спробувала і мені не дуже сподобалося, тож я пров'язую цей стовпчик сюди ж. І виходить, що в мене в одному стовпчику два стовпчики. Знову стовпчик без накиду, повітряна петля, і в цей же стовпчик я пров'язую ще один. І так обв'язую кожен стовпчик. Стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, наступний стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду. Дивіться, якщо вам такий варіант не подобається, ну, капустка, вона ж повинна бути такою, якби об'ємною, правильно, листочки такі красивенькі. А якщо вам так сильно не хочеться, щоб було таке сильно кучеряве, то ви пров'язуєте один стовпчик без накиду, робите повітряну петлю і далі в наступний стовпчик пров'язуєте стовпчик без накиду. Знову пров'язуєте стовпчик без накиду, повітряна петля і стовпчик без накиду. І тоді воно буде більш таке ось рівненьке. Але мені захотілося чомусь, щоб воно було таке кучерявеньке. Тож я буду в'язати так, як почала. Все, давайте дов'яжемо, сховаємо ниточку і зустрінемось. Да, можна буде вже додати наповнювач. Так, все пров'язали, додали наповнювач, сформували ось таку ось шапочку. Ось так ось у мене виходить. Так, тепер далі пров'язуємо з вами наступний рядочок. І це у нас виходить 32 ряд. Ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду і робимо убавку. 6 стовпчиків без накиду, 2, 3, 4, 5, 6 і убавка. І так повторюємо по колу 7 разів. В кінці ряду повинно вийти 49 стовпчиків. Все, пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо 33 ряд, 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, третій, четвертий, п'ятий і робимо убавку. І так повторюємо по колу 7 разів. В кінці ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. Все, мої любі, пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо з вами початок нового рядочка і пров'язуємо 34 рядочок, 5 стовпчиків без накиду, другий, третій, четвертий, п'ятий і робимо убавку. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 36 стовпчиків. Все, пров'язуємо. Так, пров'язали. Відмічаємо наступний рядочок і пров'язуємо з вами 35 ряд, 4 стовпчики без накиду і робимо убавку. 4 стовпчики без накиду, 1, 2, третій, четвертий і убавочка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 30 стовпчиків. Пров'язуємо. Так, відмічаємо 36 ряд і пров'язуємо 3 стовпчики без накиду і робимо убавку. 1, другий, третій і убавка. І так повторюємо до кінця рядочка. 3 стовпчики без накиду, 2, 3 і робимо убавку. В кінці цього рядочка повинно вийти 24 стовпчики без накиду, і можна буде додавати наповнювач, бо далі ми пров'яжемо з вами 2 стовпчики без накиду по колу, 2 стовпчики без накиду убавка по колу 6 разів, стовпчик без накиду убавка по колу 6 разів і 6 убавочок. Тож далі вже буде ще менше і менше отвір і не зовсім буде зручно туди додавати наповнювач. Тож, мої любі, дов'язуємо цей рядочок з убавочками, додаємо наповнювач і зустрічаємось. Так, все, пров'язали 36 рядочок, додали наповнювач, сформували красиву форму. І тепер пров'язуємо з вами наступний ряд, 37-й, Два стовпчики без накиду і робимо убавку. 1, другий і убавочка. І так повторюємо по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 18 стовпчиків без накиду. 38 рядочок ви пров'язуєте стовпчик без накиду убавка. Так повторюєте по колу 6 разів. В кінці ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. І 39 рядочок ви пров'язуєте 6 убавочок і стягуєте отвір. І ми з вами зустрічаємось. Так, все, пров'язали рядочки з убавочками, закрили отвір, додали наповнювач, сформували красиву таку ось детальку і все. Основна деталька у нас з вами готова. Зараз ми з вами зв'яжемо крильця, очі, дзьобик і лапки. Все, це поки що відкладаємо в сторону і продовжуємо з вами. В'яжемо з вами крильця. Беремо основний колір і в кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка, я буду рахувати. Ми з вами пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. 1, далі другий. Тепер ми робимо з вами дві прибавочки. Одна прибавка, в наступний стовпчик друга прибавка. І дов'язуємо до маркерочка 2 стовпчики. Один і другий. По колу у нас вийшло з вами 8 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій ряд і пров'язуємо 2 стовпчики без накиду, один, другий. Далі пров'язуємо стовпчик без накиду плюс прибавка два рази. Стовпчик без накиду, прибавка раз, стовпчик без накиду, прибавка 2. І дов'язуємо до кінця рядочка 2 стовпчики, один і другий. Так, пров'язали, по колу вийшло 10 стовпчиків без накиду. А тепер четвертий, п'ятий і шостий, це три рядочки, ми пров'язуємо по колу без змін по 10 стовпчиків і зустрічаємось. Так, пров'язали. А я ще пров'язала один стовпчик зміщення. Тепер складаємо навпіл і пров'язуємо за обидві стіночки.
Наповнювати не треба. Деталька крильця повинна бути порожньою. 2, 3, 4 і 5. Все, лишаємо ниточку для пришивання і по цій же схемі в'яжемо з вами друге крильце. Все, ось така ось деталька виходить. Все, друге ви зв'яжете самостійно. Так, ну а ми продовжуємо, в'яжемо з вами очі. Для цього нам треба взяти ниточку білого кольору і в'яжемо з вами наступне. Кільце амігурумі ми набираємо 4 стовпчики без накиду, 1, другий, третій, четвертий. Відмічаємо початок нового рядочка і другий ряд ми пров'язуємо 4 прибавочки. Одна прибавка, друга, третя і четверта. По колу вийшло 8 стовпчиків без накиду. І тепер третій рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 8 стовпчиків. І зустрічаємось. Так, все пров'язали. Ось така ось деталька виходить. Я зробила один з'єднувальний і відрізала ниточку. Цією ниткою я пришивати не буду, я буду пришивати звичайною біленькою. Так, тепер нам з вами треба вставити око. Його вставляємо не в центр, а на один рядочок вверх, між першим і другим рядочками. Ось отак ось. У нас оченята будуть дивитися наверх, отак догори. Все, фіксуємо його. Я фіксую, потім зажигалкою розігріваю цей хвостик і прижимаю його все. І воно буде надійно зафіксовано. Так, все, по цій же схемці в'яжете і друге око. Так, ну а ми продовжуємо і в'яжемо з вами лапки. Беремо помаранчевий колір і пров'язуємо, лишаємо хвостик такий длинненький, щоб ми могли потім, коли будемо перешивати, ну, вистачило вам цього хвостика, щоб сховати його всередині іграшки. І набираємо з вами 4 повітряні петлі.
Так, щось запуталася. Одна, друга, третя і четверта. В другу від гачка ми пров'язуємо з вами, від другої від гачка ми пров'язуємо два з'єднувальних стовпчика, один з'єднувальний, другий з'єднувальний. Далі набираємо дві повітряні петлі, в другий від гачка пров'язуємо один з'єднувальний, знову набираємо дві повітряні петлі, в другий від гачка в'яжемо з'єднувальний, ми пров'язуємо сюди, відкіля у нас був початок. І в останній стовпчик ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Все, робимо повітряну петлю і також відрізаємо ниточку для того, щоб можна було зафіксувати ніжку і сховати ниточки всередині іграшки. Так, все, ось така ось ніжка виходить. По цій же схемці ви в'яжете і другу. Так, є, продовжуємо. В'яжемо з вами ротик. Ротик складається із двох частин, це верхня і нижня. Тож верхня губа у нас з вами в'яжеться. Набираємо 3 повітряні петлі, 2, 3, і в другу від гачка 2 стовпчики. Один і сюди ж другий. Все, повітряна петля, і також лишаємо ниточку для пришивання. Це у нас з вами верхня губа. Так, я пров'язала нижню губу таким чином. По схемі йде 8 повітряних петель, і в другий від гачка ми робимо з'єднувальний стовпчик. Ну, вона виходила дуже довго. Я б набрала 5 повітряних петель ланцюжок і в другий від гачка в зворотньому напрямку пров'язала 4 з'єднувальних стовпчика. І ось отак ось у мене вийшло. Ну, я, в принципі, прикладую, але це ще більш-менш схоже на ротик. Ну, ось отак ось у мене вийшло. Так, все, мої любі, всі детальки у нас з вами готові. Ви дов'язуєте очі, дов'язуєте крильця, лапки і робимо збірочку іграшки. Як виглядає іграшка, я вам тут ось прикріпляю фотографію, і ви по ній робите збірочку. Я зараз теж це все зроблю і підключусь до вас вже з готовим результатом. Ну от, мої любі, іграшки готова. Ось такий ось в мене вийшов бургер. Тут я вишила такі цяточки, типу це у нас насіння кунжута. І так, я почала збирати іграшку, і так як вона у мене сіренького кольору, я коли пришила вже очі, крильця, дзьобик, лапки, то я зрозуміла, що це в мене вийшов голуб. Тож, Отакий ось у мене вийшов малючок, і я йому зробила ще хвостик. Доповнила, так би сказати, образ повністю. Дуже кайфова схемка, іграшка вийшла цікава, в'яжеться вона простенько, але дуже багато цих ось пришивних деталей, я це не дуже люблю. Ну, як ото кажуть, воно того вартує. Ось такий ось вийшов у мене голуб, <laughs> який тримає бургер і дивиться, щоб не капнув на нього кетчуп чи соус. На сьогодні у мене все, мої любі. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!